Ліміт життя вичерпано.
Навіщо? Наталю, навіщо? У тебе є спадок батька. Я тобі давала все, що тільки можливо.
Ці жалюгідні копійки ти називаєш спадком? Ти справді вважаєш, що це гідна компенсація за моє понівечене життя? Ні, сестричко. Тепер мені потрібно все. А знаєш чому? Бо я розумніша. Бо я приручила тебе. Я звабила твого чоловіка. Хоча це було нескладно. Я думаю, Рома завжди мріяв про когось гарячішого. З чоловіками так не можна, сестричко. Не можна демонструвати, що ти сильніша, розумніша, талановитіша.
Ти справді розумніша. Ти справді талановитіша.
Я знаю. Це я підмінила стоматологічну карту Романа у Варі в кабінеті. А потім ми почали тебе зводити з розуму з ним. Зізнаюсь, то було весело.
Навіщо? Навіщо, якщо ви просто хотіли вкрасти гроші?
Ні, ти повинна була померти, сестричко.